Звичайно, є світлі егрегори і темні егрегори, є світлі жреці, а жреці сонця, жреці дня, і темні жреці – це жреці ночі. Як зрозуміти? Подивіться, будь ласка, в релігіях. Жреці сонця – це жреці, які вдягають на себе жовтий, оранжевий, білий колір. Це всі релігії, жреці, яких вдягають ці кольори, це жреці дня. Якщо е, вдягається чорний колір, темно-синій, темно-коричневий, це жреці темні, жреці ночі. І всі релігії, в яких а, священнослужителі і жреці вдягають ці кольори, це жреці ночі. А, тому, звичайно, політики, які пов'язані з тою чи іншою територією, з тою чи іншою вірою, вони під впливом цієї території, цього егрегора, цієї віри. І взагалі, якщо подивитися на людство в загальному, ці люди, вони перебувають в дурмані. Я поясню, чому. Ми навіть не виходимо з цього дурману вже дуже багато років, навіть не замислюємося, яка ж а, насправді є реальність. До реальності ми не доходимо. Чому? Кожні вихідні а, середньостатичні люди, вони йдуть а, кудись в кав'ярню, в бар, випивають а, келих вина, випивають а, пляшку пива, а, якийсь алкоголь. Алкоголь в тілі людини перебуває сорок днів. сорок днів потрібно, щоб повністю вивести алкоголь. І тепер подумайте, що сорок днів а ви знаходитеся під впливом а, спіріт, духа, алкогольного егрегора, який буде вам сорок днів транслювати реальність такою, яку цей дух хоче, щоб ви її бачили, навіть якщо ви просто зробили а, ковток вина. А, це не важливо, яку кількість алкоголю ви випили. Це як джин в пляшці. Ви почали а, сприймати життя очами цього джина. І в цей самий час джин використовує ваше фізичне тіло і проживає життя замість вас. Саме тому після алкогольного сп'яніння на наступний день людина відчуває себе втомленою, вона відчуває себе розбитою, в неї зовсім немає сили, тому що її тілом керував спіріт, керував а, той самий джин. І так як люди постійно не виходять з цього маніпулювання, з цього егрегора алкогольного, це два дуже сильні егрегора. Це алкогольний егрегор і егрегор паління. І люди знаходяться під впливом егрегора, вони в дурмані. І тому що вони в дурмані, третій егрегор дуже сильний, який вводить людей в дурман, Це м'ясні продукти. Я вже казала про те, що коли людина вживає м'ясо, вживає е, продукт, який здобутий через смерть тварини, я не кажу про молоко, про яйця, там е, немає смерті як такої. Я кажу саме про вбитих тварин. Е, ось ці люди, вони не можуть, в них закривається третє око, і вони не можуть бачити негативну енергію. Тобто вони відкриті для того, щоб на них нападали негативні суті. І вони не відчувають цього нападу, тому що вони а, їдять це м'ясо. І коли вони їдять м'ясо, п'ють алкоголь, курять цигарки, ось ці негативні духи їх їдять. Ви маєте зрозуміти, як це діє. Ви їсте цю продукцію, і в цей самий час а певні негативні сущності, вони мають до вас доступ. Ви відкриваєте свою енергію, і вони починають їсти вас. А, тому, звичайно, якби людство вийшло з цих трьох негативних егрегорів, ви просто побачили, який світ насправді, як насправді виглядають політики. Ви побачили, хто є демонічною сутністю, а хто ні. Ви б зразу почали відчувати і бачити істину. Ви б зрозуміли, які духовні вчителя кажуть вам істину, які ні, які політики вам кажуть правду, які брешуть. Ви б побачили навіть в своєму близькому оточенні, хто каже вам правду, а хто ні. І ви побачили істинні ліки всіх людей. А це, звичайно, неймовірно цікаво. І люди, які виходять з цих трьох егрегорів, і вони починають бачити реальність, іноді вони навіть лякаються. І потім їх свідомість, вона перебудовується, і вони звикають до справжньої реальності.
Дуже круте пояснення, щиро вам дякую. Також хочу у вас запитати про те, як душі в цілому готуються до великих подій на землі ще до свого народження.
До народження під великі події обираються певні сильні душі, які можуть це витримати і перенести. Тому не всі можуть реінкарнувати в часи апокаліпсису, в часи судного дня. Йдуть найсильніші душі для того, щоб допомогти і тим душам, хто вже дуже довго тут і заблукав, вказати вихід і допомогти братам і сестрам в цьому великому світовому переході.
Дуже цікаво, дякую вам. І буквально ще кілька запитань. Трішки вже ви говорили про реінкарнацію душі, як швидко це відбувається?
Ми маємо розуміти, що коли людина помирає, є певні етапи вознесіння. Це три дні, це дев'ять днів і це сорок днів. Це коли людина, етап, коли вона знаходиться у такому просторі, як чистилище, і вона бачить свою цю реінкарнацію, вона усвідомлює, які уроки були прожиті, які були не прожиті, а що було зроблено правильно, що було неправильно. І людина також пам'ятає всі свої минулі реінкарнації, і тут разом з радою відбувається вирішення, чи ця людина реінкарнує знов на землі, чи вона завершує свою реінкарнацію, чи вона обирає прийти на землю як янгел-охоронець, і ось ці свої непройдені уроки вона буде проходити як янгел-охоронець з іншою людиною, тобто вона прикріплюється до якоїсь а, реінкарнованої людини і починає їй допомагати служити в тонкому тілі. Так також може бути. Далі можуть бути варіанти, це переходи на паралельні планетарні системи, де трошечки інші умови, але більш комфортні для душі е, пройти свої уроки. Якщо душа, душа завершує уроки, вона може реінкарнувати а, в інших вищих планетарних системах. Є дуже світлі душі, які хочуть служити і допомагати в нижніх а, світах, в демонічних світах. І це святі, до речі, такі як Ісус. Ісус реінкарнував в демонічному світі, в Агарті, і він допомагав демонам саме пройти етап вознесіння, змінити свідомість і вийти з демонічної структури, піднятися на вищу божественну структуру. Це великі душі вчителі, які реінкарнують в таких темних а, світах. Тому тут безліч є варіантів, але кожна душа, кожна свідомість, вона пробудовує для себе потрібний варіант.
Як в цілому швидко можуть перероджуватися душі, наприклад, військових, і про яких також сьогодні там дещо згадували?
Ну, найшвидший варіант – це два-три роки. Це мінімально.
І вони перероджуються спочатку в е, маленьку дитину, чи вони можуть втілюватися і в дорослу людину в тому числі?
Ні, ні, тільки в маленьких дітей. В дорослу людину можуть втілюватися і входити тільки демонічні структури, а душі вони мають пройти весь етап еволюції знову.
Ісіто, і на завершення хочу поговорити про так звану теорію заговору. Чи існує вона загалом?
Так, звичайно, на планеті є так звані хранителі або надзирателі, наблюдачі, не знаю, як їх назвати, але це певні суміші людини і позаземної цивілізації, це інша раса, і вони були поставлені для того, щоб давати людям знання, допомагати їм. І прародителі вони залишили нашу планету і їх залишили як за старших. Знаєте, це старший брат, який має доглядати за молодшим. Але замість того, щоб допомагати людству, замість того, щоб а, їх навчати, виховувати через любов, а, вони почали маніпулювати людьми, маніпулювати їх свідомістю, грати на людських слабкостях і зайняли таку а, лідерську позицію, і всі ресурси забирають собі. Але я можу сказати, що а, вищі сили це знають, і їм був даний шлях виправити ситуацію, а їм був даний час. Коли цей час закінчиться, будуть втручатися вищі сили у процес.